Другий перехідний період в історії Стародавнього Єгипту 1650 близько 1554 року до нашої ери 14-16 династії. Після падіння 13-ї династії Єгипет розпадається на самостійні номи. 14 династія, що претендує на звання загальноєгипетської, утверджена в Коїсі, фактично контролює лише частину дельти. Близько 1675 року до нашої ери в Єгипет вторгаються гіксоси, що створили всередині 17 століття до нашої ери великий племінний союз на території Палестини і Північної Аравії і піддають його страшному розгрому. Вони захоплюють дельту і роблять своєю столицею фортецю Аваріс в східній її частині. Їх успіху сприяло те, що вони, на відміну від єгиптян, використовували у військовій справі коней. Гіксоські вожді приймають титул фараона 15-16 династії. Однак їм не вдається домогтися реального підпорядкування всієї долини Нілу. Під їх владою фактично перебуває тільки Нижній Єгипет, хоча частина верхньоєгипетських номархів і визнає панування гіксосів. Ця залежність залишається швидше формальною, і вона обмежується сплатою данини. На півдні Верхнього Єгипту утворюється самостійне Фіванське князівство. Лише на початку 17 століття до нашої ери гіксоському фараону Хіану вдається встановити контроль над всім Верхнім Єгиптом, але після його смерті Фіви знову стають незалежними, і фіванські правителі проголошують себе фараонами 17-ї династії. Останній її представник Камос підпорядковує інші верхньоєгипетські номи і, незважаючи на протидію знаті, починає за підтримки рядових воїнів боротьбу за вигнання гіксосів. Він робить успішний похід у дельту і примушує їх відступити до Аварісу. Вирішального перелому у війні з тузоземцем домагається брат і спадкоємець Камоса Яхмос І. Він здобуває кілька перемог і захоплює після трирічної облоги Аваріс. Вигнання гіксосів завершується взяттям фортеці Сарухен в південній Палестині близько 1554 року до нашої ери. З вами був дослідник історії. До побачення!